Декілька раз під моїми відео в мене спитали про мою бабусю. Чому вона була така авторитарна, чи розуміла вона, що вона дуже тисне на своїх дітей, наприклад, на свою старшу дочку Надю. І ще були якісь питання. Щодо того, що вона була відлюдниця. І ви знаєте, я хотіла б сказати, що я ніколи її не засуджувала. Мабуть, не засуджувала — це не те слово. Ну, тобто я не думала про неї негативно. Я приймала її якісь негативні риси, але мені здається мені, що я розумію, чому вона такою була. Я спробую пояснити, і, можливо, це буде цікаво. Моя бабуся народилась не в той час. Ну, так буває, людина з характером, який не підходить під час, під оточення, під суспільну мораль, під все інше. Тобто вона вважала так, як вважають зараз зумери, що жити треба для себе, що треба орієнтуватися на себе, що треба бути там бодіпозитивною, що не треба йти на поводу у суспільства, що не треба робити конвенційні речі. Наприклад, вона була дуже красивою, дуже, і її дуже любили за її красу. До неї, я розповідала, залицялися чоловіки, завжди її страшенно ревнував мій дідусь. Всі хотіли, чоловіки, всі хотіли мати якусь владу над нею. Вона не хотіла влади чоловіків. Мені здається, вона була людиною з феміністичними поглядами, якщо так можна сказати про людину, яка жила в першу половину ХХ сторіччя в Радянському Союзі. Вона народилася десь приблизно там плюс-мінус біля, я не знаю точно, біля цієї жовтневої революції, і жила до 80-х років.
ХХ сторіччя. І в цей час про феміністок ми знали тільки, що десь були там Роза Люксембург, Клара Цеткін, 20-ті роки, але вона от завжди була такою, знаєте, вона не хотіла, щоб, наприклад, її доньки підкорялися якимось вимогам чи чоловікам. Інколи вона це дуже дивно робила, навіть якось, <clears throat> вибачте, навіть тиранічно, от щодо своїх доньок. Але вона їх постійно сварила за те, що вони хочуть бути красивими, привабливими, за те, що вони хочуть бути заміжніми, наприклад. І їй здавалося, що це все не потрібно. І я була дуже маленькою, я не могла осягнути того, що вона хотіла мені передати, але вона дуже часто казала мені щось таке на кшталт: не старайся подобатися всім, сама володій ситуацією. Навіть коли я ходила в дитячий садок, і в мене хтось спитав, це було таке питання для дівчат, дуже звичайне тоді, чи подобається тобі хтось із хлопчиків? А ти хлопчикам подобаєшся? Хто з тобою дружить? Хто тебе обирає? Хто з тобою йде там за ручку, я не пам'ятаю, там, хто обрав тебе, отак, там, щоб йти з тобою за ручку десь в якомусь там хороводі чи там ручейку якомусь. І вона так злилась, і вона завжди казала: ніколи так не відповідай. Тільки ти обираєш, ти повинна обирати, з ким ти хочеш йти. Ти повинна обирати, якою ти хочеш бути. Що, який тобі костюм? Сніжинки? Ти що, сніжинка? Ти відчуваєш себе сніжинкою? Ні, не відчуваєш? Ну і не треба. Ким ти себе відчуваєш? І я казала, ну, я не знаю, може, собачкою. Вона вовчицею, от, вовком. Я коли прочитала вже феміністичні книги, то я узнала, що вовчиця – це один з архетипів феміністок.
Ну, мабуть, ви знаєте, та, що біжить з вовками, цю відому книгу феміністичну. Але тоді я була маленькою, я цього не розуміла. І чомусь моя бабуся це розуміла, чомусь вона намагалася так мене привчити до цього. І ще вона була відлюдницею, тому що їй були нецікаві люди. Вони були настільки їй нецікаві, вона вся була в книжках і взагалі не хотіла з ними спілкуватися. Я казала, що вона з собаками спілкувалася більше, ніж з людьми. І інколи вона їздила відпочивати в санаторії в Кончі-Заспі, їй давали на роботі такі путівки. І я бачила ці фотографії. Це фотографії, всі стоять там на таких на сходинках, санаторій, там такий-то місяць, такий-то рік, ну щось таке. І от всі стоять разом, там деякі обнімаються, прижимаються один до одного, і моя бабуся стоїть завжди окремо, окремо від всіх. Мені здається, її просто дратували люди, які погоджувалися зі всім, зі всіма, зі всім, які погоджувалися з владою. Вона нічого такого мені не казала, і я не знаю, це мої домисли зараз, що вона була з чимось незгодна, що вона мала якісь політичні погляди. Я цього не знаю. Але в мене було таке відчуття, що вона їх мала і просто вголос не відстоювала, а вибрала такий собі, знаєте, escape, уходити з ситуації, виходити з контактів, з спілкування, тобто ігнорувати всіх. І тому я вважаю, що по-своєму моя бабуся була дуже цікава. В неї була якась трохи божевільна така нотка одиначки, але вона мені навіть подобалася. Можливо, тому що моя бабуся ще була дуже красивою, знаєте, красива одиначка завжди привертає більше уваги і поглядів, і хочеться більше до неї дослухатися. Але сама бабуся б мені сказала: ніколи, ніколи не звертай увагу на зовнішність. І вона постійно мені це говорила. І тому я Я їй за багато за що вдячна і ніколи її не засуджувала за її таку дивну поведінку. І мені здається, це просто не той час, в який вона народилась.